А чому не попередили листом?
О, чо? З пана є за чоловіка? Залякайте мене, я тя не дбаю і на твою ласку ще не заробляю.
І забила пані, як учив цей молод?
Пам'яташ, я ще добре пам'яташ ті дні і ті ночі.
Ви, напевно, стомилися з дороги. Я накажу приготувати кімнату.
Ні-ні-ні, пане, я не стомилася, я така ж гаряча, як і багато років тому. Я можу годинами скакати на балу або на коні. А ви? Ви пам'ятаєте, як ви мене тоді називали, а? Скажена баба! Залякайте мене, я тя не дбаю, і на твою ласку ще не заробляю. Давайте вип'ємо, а? Накажете, щоб подали вина.
Bonjour, madame. Przepraszam пані вина.
Підслуховував?
Нічого я не підшлюховував, а ваші звичаї знаю. Ви, поляки, не встигаєте порога переступити, як жубровку прошу, пива прошу, вина прошу.
Бедний козарлюга. О, козарлюга.
Merci, s'il vous plaît. Au revoir.
Давайте вип'ємо, ясновельможний князь. Чи можу називати вас як раніше, Яном?
А як вам буде завгодно, пані? За вас, за те, що залишилися мені вірним другом.
Так. Між чоловіком і жінкою, які були, але ми. Ми не будемо згадувати, ким вони були, але якщо вони залишилися вірними друзями, то є вельми bardzo віват.
Віват.
Європа з захопленням спостерігає за вашим новим о, романом. Ай, а, Ромео і Джульєтта. Мгм. Скільки їй років?
Не будемо про це.
Ну тоді, може, накажете розпалити каміна? Повечеряємо разом, як колись.
З радістю, але я не маю часу. Я повинен їхати.
Куди, якщо не секрет?
Не секрет, в ставку до царя.
Тоді